Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Скільки власників житла, пошкодженого або зруйнованого через бойові дії, звернулися за компенсацією за державною програмою «єВідновлення» у Луцький ЦНАП упродовж останніх 4 місяців? Історія 26-річної горохівчанки Тетяни Редчук, яка на війні втратила чоловіка. Зараз виховує однорічного сина Михася.
Моя війна вже програна. Мені перемога Діму не поверне.
Як живе наймолодша дівчинка в Україні з пересадженим серцем Соломія Книж.
Для нас це якби радість, але опять же, якщо подумати про іншу дитинку, з тієї сторони це дуже погано.
47 власників житла, пошкодженого або зруйнованого через бойові дії, звернулися за компенсацією за державною програмою «єВідновлення» у Луцький центр надання адміністративних послуг упродовж останніх 4 місяців, розповіла Суспільному директорка Лариса Карп'як. Каже, це переважно люди із Харківської та Запорізької областей, а розмір компенсації може становити від 200 до 300 тисяч гривень. Вимушена переселенка Ірина Федоровська виїхала з Авдіївки наприкінці березня минулого року. Говорить, внаслідок ракетного обстрілу її житло знищено вщент, тому подала заявку на програму компенсацій.
Узнала від сусідів. Прислали мені фото, що зруйнован мій під'їзд, попала ракета і житло зруйновано. Це произошло 25 березня 2023 року. Я дізналася з інтернету про Дію. Я послала туди те, що у мене зруйновано житло. Комісія буде після війни, сказали. Туди в'їзду нема.
Зі слів Лариси Карп'як, послугою можна скористатися через портал «Дія» або ж за зверненням у ЦНАП. А для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і документ права власності на зруйноване житло.
Людина самостійно реєструється на порталі «Дія», відкриває особовий рахунок із зазначених банків, які допустимі в Дії, складає заяву, дає оцей рахунок на виплату. Відповідно, дана заява падає на орган місцевого самоврядування. Там створена комісія по встановленню збитків, які були задані.
Юристка Віра Ольшевська каже, радить звернутися до центру надання адміністративних послуг, якщо втрачений один із документів необхідний для отримання сертифікату на житло.
Якщо до 2013 року було зареєстровано право власності, це потрібно звернутися в орган місцевого самоврядування або ж до нотаріуса, де оформлялися документи на тій території, де вони мають те житло. Якщо також архів зруйновано або нотаріус не може надати інформацію, така процедура робиться через суд.
Якщо є співвласники майна, вони теж мають бути присутні, бо вони дають згоду на реєстрацію даного звернення. Ми ці заяви скеровуємо до тих органів місцевого самоврядування, де дане майно було зареєстровано.
Люди, у яких пошкоджена нерухомість на тимчасово окупованих територіях, наразі не можуть подати заявку на єВідновлення, розповіла директорка Центру надання послуг Лариса Карпяк. Також, за її словами, жителі Луцької громади, чиє нерухоме майно зазнало пошкоджень під час ворожих ракетних обстрілів торік, отримали компенсації за рішенням спеціально створеної комісії. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Моя війна вже програна. Мені перемога Діму не поверне.
Тетяні Редчук з Горохова 26. 10 липня цього року біля села П'ятихатки на Запоріжжі під час ворожого мінометного обстрілу загинув її чоловік Дмитро. Без батька залишився однорічний син Михась.
Перші місяці я в нього там жила на могилі. Якби не могила, мені здавалося, що він десь є, що він десь напише. Часом встаєш і не розумієш, а для чого тобі жити. Але потім дивишся на Михася і розумієш, що ти маєш жити.
Коли почалася повномасштабна війна, розповідає Тетяна, Дмитро сам пішов до військкомату, адже 2015 року брав участь в бойових діях у зоні АТО.
Він працював на залізниці, на нього могла бути бронь. Але каже, ти розумієш, що я маю піти.
Дмитро, поки був на Волині, розповідає Тетяна, зробив їй пропозицію. Торік, 8 березня, пара розписалася, згодом дізналися, що у них буде син. Спершу боєць був на навчаннях в Житомирській та Черкаській областях, а потім, каже, поїхав захищати Україну на схід. Востаннє бачив її та сина у квітні цього року. Дмитрові було 35.
Сину було 5 місяців, це він третій раз його бачив, він хотів бачити, як він росте. Ці фотографії, Діма носив їх завжди з собою, і він з ними загинув. Часто я чую свій образ, о, така в тебе доля. Я кажу, люди, це не доля, це війна. І я якось з цим жила, що от він приїде рано чи пізно, і все буде добре. Зараз я нічого не чекаю, я, в принципі, ні про що не мрію. Я просто живу, живу, бо є Михась, він дуже схожий на тата. І я хочу, щоб він татом гордився.
В пам'ять про чоловіка, загиблого захисника Дмитра, Тетяна публікує на сторінках у соцмережі спогади про нього. З її ініціативи на будинку в місті Горохів, де він жив, та у ліцей у сусідньому селі Звиняче повісили меморіальні дошки.
Я хочу, щоб люди пам'ятали, якою ціною ми зараз маємо нашу свободу, наш спокій і можливість жити в наших домівках.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Все?
О, це сердечко фаланжі.
Да. Сердечко ще одне у нас є тут.
Найважливішою подією для сім'ї Книшів у 2023 році стала трансплантація серця доньці Соломійці, розказує мама дівчинки Ольга. На початку липня в Інституті серця лікар Борис Тодуров з командою вперше зробив пересадку серця шестирічній волинянці. Донором став чотирирічний хлопчик з Рівного, мама якого дала згоду на трансплантацію. 3 години операція була найтяжчим очікуванням, каже Ольга Книш.
Складно трошки говорити.
Борис Михайлович прийшов в палату, сказав, що операція пройшла успішно. Для нас це радість, що дитина здорова, але, опять же, якщо подумати про іншу дитинку, з тієї сторони це дуже погано.
Зараз Соломійка під наглядом лікарів щогодини приймає пігулки, загалом 23 різноманітні лікарські препарати упродовж дня. Цього року дівчинка пішла у перший клас. Тричі на тиждень вести уроки додому приходить вчителька Ліна Гущук.
Зошити всі чистенькі, гарні, кожна буква виведена. Це є 10 годин у Соломійки на тиждень. Це ми поєднуємо ігри із навчальним процесом.
Фізичні навантаження доньці заборонені, каже мама Ольга Книж. На перервах між уроками дитина грається з домашніми тваринками. Коли майже рік тому лікарі повідомили, що ситуація складна і знайти донорське серце потрібно якнайшвидше, порадили дати Соломійці усе, що можуть, аби вона відчула насолоду від життя, говорить мама. Так у домі з'явилися песики, рибки і хом'ячок.
Був Жода стала жаринка.
Хто твоя улюблена тваринка? Розкажи нам.
Він. Я його за свої гроші купляла.
Зараз я бачу, що дитина здорова. Ми справились і надалі все буде добре.
У родині Книшів виховують четверо дітей. Тато під час зйомки був на роботі, старша донька – на навчанні. Усі в сім'ї мріють про перемогу у війні і як можуть допомагають нашій армії, говорить мама Ольга. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Давні традиції святкування новорічно-різдвяних свят на Миколаївщині зберігалися здебільшого у сільській місцевості, розповіла Суспільному мисткиня Інна Черкесова, яка майже півтора року тому через війну переїхала до Луцька. Каже, у її родині в 50-х роках минулого століття Різдво святкували 25 грудня, потайки від радянської влади. Тоді, говорить Інна Черкесова, вона ходила у школу. Рідна бабуся 1907 року народження Анна Йосипівна навчала її звичаїв.
Ікони висіли у хаті із рушником, обов'язково голівки маку були.
Жінка розповідає, з дитинства їй подобається слухати колядки і щедрівки.
Бабуся моя їх знала дуже багато. У місті це утискалося, до речі, традиція. Я не можу сказати, що утискалася українська мова. У дитсадочок я ходила, Новий рік був, вчили гопачок.
На Новий рік, розповідає Інна Черкесова, родина теж мала традиції.
Мене вкладали спати, мама пізно ввечері за ніч брала ялинку. Під ялинку мама садила моїх ляльок.
Саме старі ляльки залишили в пам'яті теплі і світлі спогади про свята, каже Інна Черкесова. Вже у зрілому віці, говорить, придбала собі дві порцелянові ляльки кінця 19 століття, яким понад 100 років. Вони схожі на ті, якими вона гралася у дитинстві. На початку 2000-х років, розповідає мисткиня, почала створювати власні ляльки.
Вузликові Ляльки, вони все ж таки це культові речі. І так просто ними гратися не можна. Але дітям теж робили ляльки з клаптиків тканини, щоб вони могли гратися.
Нині у Луцьку, каже Інна Черкесова, викладає в університеті, готує нову персональну виставку. З її слів, найбільша мрія у новому році – перемога України. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.